Подивіться, як він виглядає всередині цей комбайн. Подивіться просто на циліндри, на все. Гляньте. Ну що ви скажете? Скільки цей комбайн напрацював? Подивіться. Гляньте. <laughs> Ну реально. В прямому смислі цього слова. Тут просто ну, ідеальне состояние цього комбайна, ще там от солома, нічого не гниле, все зберігалось так, як треба, решета всі регулюються, ось дивіться, без питань взагалі. Тут аналогічно, дивіться, легенько, все, нічого не заржавівше навіть. Так що набирайте, хто шукає собі міні-комбайн. Подивіться, які ножи на січкарні. Заводські ножи, ще ні разу не міняні. Завод, розумієте? Тобто можу сказати, що він взагалі той комбайн. Якщо так як комбайни працюють в Україні, то він не працював взагалі, можна сказати. Зараз вам покажу огляд, зроблю. І хто набере за ці комбайни, то зроблю, кажу, ще кращу ціну. Подивіться на зірочки, на лопатки, нічого не потрібно замінювати. Шнеки, подивіться, які. Ну що, це не красота? І ціна приємлива, я скажу, як для такого комбайна міні. Бо за такі ціни продають комбайн, який вже в Україні відфігачили пару сезонів. А це комбайн, він тільки приїхав вчора. Я сьогодні відгружаю Масея двадцятого Волівка, якого перед цим показував теж. І от якраз ці комбайни приїхали. Подивіться, як він виглядає. Гляньте. Тут навіть на зубах везде фарба на цих, на зірочках, на всьому. Ремішки, понятно, десь якісь придеться замінити. Подивіться на елеватори. На цей метал, на все. Гляньте. Який його стан. Комбайни заводяться, їздять, зараз вам все покажу. Так що, кому цікаво, набирайте. Ладно, відкрию, що тут вам покажу зверху. Щоб клавішу побачити. Обача. BZAGRO дає гарні пропозиції. Так що, друзі, подивіться, як комбайн виглядає всередині. Ви купляєте за вісім тисяч євро комбайн, який відпрацював, я не знаю, може п'ятдесят гектарів в совокупності за, за всі роки його існування. Так що хто там каже, бушна техніка, стара і так далі. А ви купіть за такі гроші зараз нове щось. Даже китайського говна якогось не купите, а це європейський комбайн, виробництво Фінляндія. Так що, в общем, потім позакривається все, ще я вам покажу огляд. Ну і це от другий, дивіться, сампік. Це ось другий, аналогічний. Подивіться, в якому стані шини, все, нічого замінювати не потрібно. Гляньте, як він виглядає. Подивіться на шнек на цього комбайна. Цей то взагалі, я не знаю. Ну, як новенький. Навіть сидіння, дивіться, як збереглося. Подивіться. Що ви скажете?